З наступної суботи я повністю забезпечуватиму свою дружину фінансово, сексуально. Ну, якраз за останнє я не переживаю.
Корі найкращий весільний спец в Атланті.
Посунься і сиди мовчки.
Я тобі зараз покомандую. Я теж встану. А? Що, почалася третя світова?
Усіх дилерів новачків Атланти підігріває Антоніо Попель із Майамі. Знайдіть на нього, що зможете.
2 дні максимум.
Тоді збери команду і розберися.
Візьми мене в команду. Я наполовину коп, на другу пума. Кого хоч за яйця візьму. А? Ой-ой! Свояки ідуть на полювання.
І за таку фігню я тобі теж в голову вистрілю. Дзвінок від свояка. Клоунячиш.
Нічого, звикнеш. Я природжений детектив на 100%. Кинь ствол, хлопче! Ти сам кинь!
Кидай зброю!
Опусти пістолет.
Ти що, психопат?
Робота нервова, братан!
Ми сюди не розважатись прилетіли. Попель ганяє контрабанду через порт. Ти принесеш мені на нього залізні докази.
Йдіть північним коридором. Тепер вилазь.
Мені ніхто не казав, що доведеться по такій верхотурі лазити.
З бараниною?
Так.
Не куштував. Ану, подивимось.
Господи, помилуй!
Що це за сир такий?
Манчего, сер.
Манчего?
Чому ти не сказав, що тут алігатор?
Слухай, я зовсім забув, брехати не буду.
Про алігатора?
Ви приїхали і от розбірки в нічному клубі, скарги на порушення приватності і вибух автомобіля.
Ми ж його підірвали не самі.
Але ж все інше через нас.
Ти схожий на зефір в шоколаді.
Справжній детектив мусить розчинитися в натовпі.
Отак, ти не виділяєшся.
До тебе нарешті дійшло, що ми одна сім'я, Джеймс.
Я взагалі не про це казав.
Ми напарники, ми захищаємо один одного. Джеймс!
Бен! Бен! Броник нап'яв!
Я тобі щойно життя врятував.
Ха-ха-ха, не перебільшуй, добре?
Джеймс!
Шалений патруль 2.
От тепер ти мене врятував.
Ти ледь не вбив мене.
Вставай, ми ж з тобою свояки шурин.
Не шурин ти мені. Пропозицію знято.